AXXIS Helmets – це іспанський бренд, який з'явився в 2020 році. Його створили ті ж люди, що стоять за MT Helmets, але з чіткою ідеєю зробити доступні шоломи з сучасним дизайном і високими стандартами безпеки. Простими словами, AXXIS став молодіжним крилом MT Helmets. За 5 років він встиг вирости з нішевого проекту в впізнаваний бренд, який продається в Америці, Європі та Україні. Бренд швидко здобув популярність завдяки трьом речам. Перше – яскравий стильний дизайн. AXXIS позиціонує себе як бренд з молодим і динамічним духом. Вони пропонують безліч яскравих та інноваційних графічних рішень, що виділяються на тлі інших виробників. Друге – сертифікація безпеки на рівні з дорожчими брендами. Безпека є пріоритетом для AXXIS. Їхня продукція відповідає найсуворішим міжнародним стандартам, що робить їх надійним вибором для райдерів по всьому світу. AXXIS відповідає новітньому європейському стандарту безпеки ECE 2206, який є найвимогливішим у світі. Шоломи AXXIS проходять цю сертифікацію, що підтверджує їхню здатність витримувати різні види ударів, та сертифікацію DOT, яка є обов'язковою для продажу шоломів в США. Третє – ціна, яка робить шоломи доступними навіть для новачків. Їхня продукція залишається в доступному ціновому сегменті, що робить її привабливою для широкого кола мотоциклістів. Компанія має спонсорську присутність у світі MotoGP, зокрема в класі MotoE, та співпрацює з командою MT Helmets MSI. Гонщики Міхель Понс та Оскар Гутьєрес їздять саме в цих шоломах. Ця співпраця є частиною стратегії AXXIS щодо просування своєї продукції на міжнародному рівні, демонструючи її якість та безпеку в умовах високих швидкостей. Наявність AXXIS як спонсора в MotoE показує, що ці шоломи відповідають високим стандартам, необхідним для професійного спорту. Детальні огляди та кольори наявних моделей ви зможете побачити в майбутніх відео. Підпишіться, щоб не пропустити. Шоломи AXXIS – це гарний вибір для тих, хто шукає надійний сертифікований шолом з сучасним дизайном, але не готовий переплачувати за преміальні бренди. AXXIS вже довів, що стиль, безпека та доступність можуть йти поруч. Тож, якщо ти шукаєш сучасний надійний шолом за адекватні гроші, тепер знаєш, де його купити.